Хто володіє інформацією, володіє світом. Саме тому щоденно ми біжимо на роботу, аби тримати руку на пульсі подій і передавати їх нашим глядачам. Ось так і цього святкового дня ми вирушаємо на звичні зйомки, але цього разу беремо вас з собою. Усіх журналістів об'єднує те, що вони без перерви і вдень, і вночі стоять на контролі суспільства, а ще знають про все докладніше і швидше за інших. Редакція нашого каналу не виняток. Від ранку тут панує робоча атмосфера, усі в пошуку цікавих тем та інформаційних приводів. Попереду сотня телефонних дзвінків, серйозні інтерв'ю та підготовка сюжету. А перед тим треба знайти вільного оператора, зібрати камеру і в шаленому темпі їхати на зйомку. Скажу вам по секрету, що їдемо ми на ексклюзивне інтерв'ю до чернівецького журналіста Миколи Палійчука. Про роботу у цій сфері він знає все, адже має з нею справу майже півстоліття. Ще кілька хвилин, і ми на місці. От ми й прибули. Микола Івановича застали за роботою у радіостудії. Микола Іванович, ви давно працюєте. Як за цей час, на вашу думку, змінилася журналістика?
З одного боку, змінилося до невпізнаваності. Я натякаю на матеріально-технічне забезпечення. Ми просто зобов'язані, бо інакше нас не будуть ні слухати, ні дивитися. Оцей свій нерв оголений, оце своє відчуття, схвильованість чи обурення, якщо хочете, думати, як це передати через, ну, залізну, по-старому кажу, через мертву техніку, щоб воно дійшло до того, власне, для кого ми і працюємо. Якщо нам це вдалося, то дякувати Богові.
Мусимо вам сказати, що робота журналіста неможлива без співпраці з владою, тож ми вирішили поцікавитися плюсами і мінусами такої співпраці.
Я бачу тільки плюси співпраці з журналістами, тому що чиновники і міська рада працюють для людей. Мінуса, які в нашій співпраці, це те, що ми не завжди можемо оперативно виїхати в нічний час чи в ранішній час разом для того, щоб освітити проблему, яка існує.
Сучасний журналіст робити все повинен сам, але неможливо уявити тележурналіста без оператора. Створити якісний та цікавий інформаційний продукт можна тільки разом. Не обходиться, звісно, без суперечок та повторних дублів, але до глядача доходить тільки найкраще. Аби знати напевне, запитаємо чернівчан. Доброго дня! Що ви думаєте про сучасну журналістику?
Про современную журналистику? Ну, не так давно люди говорили только о том, о чем им можно было говорить. На данный момент журналисты рассказывают то, что есть на самом деле. Но это не может не радовать, вот и все.
Все ж таки, якщо би хтось хотів висловити свою повноцінну думку, щось дослідити, якесь питання, яке невигідно нашій владі, то їх би утиснули, можливо, навіть би сталася така ситуація, як колись Гонгадзе.
На роботу з радістю, з роботи з гордістю. І в морози, і в спеку, і в святкові дні. Завжди ваші «Час новин Чернівці». Ірина Мороз, Ярослав Левицький, Андрій Соколовський. «Час новин Чернівці».